Заява правого сектору та УНСО Вінниччини щодо поточної діяльності. Протягом останнього тижня робота правого сектору та УНСО Вінниччини здійснювалась в штатному режимі. Проведені організаційні заходи по структуризації обласного осередку, оперативна робота по захистові конституційних прав громадян та практична по забезпеченню територіальної оборони Вінницької області. Зокрема, за участю керівника правого сектора Вінниччини Сергія Чумака, члена політичної ради Наталії Пульнікової, в період часу з двадцять четвертого нуль шостого по двадцять дев'яте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року проведені загальні збори та зустрічі з громадськістю в Крижопіль, Крижополі, Городківці, Погребищі, Калинівці, Мурованих Курилівцях, Бару та Липовці. Зусиллями активістів припинено економічну диверсію по руйнуванню стратегічного об'єкта в Калинівському районі. Покладено край свавіллю діяльності фермерші Надії Мотузок в селі Зведенівка Шаргородського району. Доставлено вантаж гуманітарної допомоги бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади. Проте, упереджено зацікавлені особи та організації намагаються акцентувати увагу громадськості не на конкретних віхах в розбудові організації та захисту суспільного блага, а виключно на деяких побічних моментах активної діяльності правого сектору та УНСО. Зокрема, щодо недавніх подій в Калинівському районі інформація подається тенденційно з ухилом сенсаційності. І це відбувається за рахунок виривання з контексту окремих подій, перекручування їх хронології та недоведення до громади практичної користі від дій правого сектора та УНСО. Відділення полови від зерна викристалізовує основу. Стратегічний міст між Калинівкою та Турбовом припинено руйнувати, а отже і припинено економічну диверсію по знищенню інвестиційної привабливості селища Турбова, припинено знищення перспектив на його економічне відродження, а отже зроблена дія правим сектором має довготерміновий вплив на, на відображення Турбова та забезпечення сталого розвитку громади. Щодо правового режиму дій бездіяльності правового сектора, УНСО, правоохоронних органів, окремих громадян чи організованих злочинних груп, то це повинно здійснюватись виключно на підставі чинного, в тому числі кримінального закону, але однозначно з врахуванням фактичного військового часу, в якому ми всі нині живемо і діємо. Знаємо, що, як і завжди в нашій історії, кому війна, а кому мати рідна. А тому правий сектор і УНСО не зійде ні за яких обставин зі, шлях, зі шляху захисту вітчизни, прав і свобод наших громадян та докладе до цієї святої справи максимум зусиль. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Наша перемога буде!